Вітаю! Мене звати Олена Чала. Уже понад 10 років я працюю у Львівській національній академії мистецтв на кафедрі художнього текстилю та є завідувачем ткацької майстерні. Займаюся гобеленом, дизайном текстилю та вишивкою. Звичайно, сам верстат не змінився, особливо із 19 століття. Але ткацькі вироби сьогодні є як ніколи актуальними. І саме ручне ткацтво найвище цінується в світі, адже дозволяє створювати унікальні авторські речі. На цьому курсі ми будемо ткати стильні шопери та серветки ікати. Звучить складно, але насправді все дуже просто. Наші студенти також не мають відповідного досвіду, але з часом у них все виходить. І з моєю допомогою у вас також все вийде. Запрошую вас на мій курс «Основи ткацької майстерності» уже в цьому місяці. Давайте ще раз. Дубль 10. Так все гарно починалося. <laughs>